Твоя любов, Господь, не має меж, і хто б так міг нас грішних полюбити? А Ти прийшов на землю із небес, щоб смертю нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав, на хрест, як агнець, ти пішов смиренно, за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасені, щоб ми воскресли, як і Ти воскрес. Прийнявши своїм серцем дар безцінний, Ти нам відкрив красу святих небес, і ми знаємо, що значить Воскресіння. Це не обряд, це не служіння рук, це Ти, Господь, живий і незбагнений. Це вічної мелодії прекрасний звук, це чиста і жива вода джерельна. Це все, що маємо, Господи, в Тобі: любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у важких випробуваннях ми не самі, з нами любов Отця, нас не залишиш в час важкий останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш від зла й спокус своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш. Твоя любов нам шлях земний освітить. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом й в образ твій зростати, щоб в небо переможцями війти, дай сили нам життя прожити свято. Нехай відступить і байдужість, і лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі осана, алілуя, честь тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж. Ти зміг ось так нас, грішних, полюбити. За нас помер і в третій день воскрес, щоб ми могли з тобою вічно жити. Слава Богу!